Це не просто запіканка, а повноцінний вишуканий десерт. Сирно-гарбузова запіканка «Зебра», вона ніжна, повітряна і дуже смачна. Навіть якщо ти не любиш гарбуза, то обов'язково хоч раз приготуй цю запіканку. Повір, що смак гарбуза у ній абсолютно не відчувається. А ще вона корисна, не містить борошна і має мало цукру. Ну або ти можеш замінити цукор на замінник. Гарбуз нарізаю скибками, очищаю від насіння. Саме запеченого гарбуза потрібно п'ятсот грам, тобто сирого гарбуза потрібно запекти більше шістсот п'ятдесят-сімсот грам. Гарбуз також можна відварити у воді протягом десять-п'ятнадцять хвилин, потім відкинути на сито і дати стекти зайвій рідині. Ну або приготувати його в мультиварці, також на максимальній потужності протягом десять-п'ятнадцять хвилин. Викладаю на деко з пергаментом шматки гарбуза, накриваю фольгою і запікаю при двохстах градусах одну годину. Якщо зубочистка входить без проблем, гарбуз готовий. Коли гарбуз трохи охолоне, знімаю шкірку. Тепер це зробити дуже легко. До речі, можна приготувати велику кількість пюре, розфасувати в пакетики і заморозити його, а перед використанням просто розморозити. Тепер гарбуз подрібнюю блендером у пюре. В миску перекладаю п'ятсот грам гарбузового пюре, додаю два яйця, п'ятдесят грам цукру, кількість цукру регулюю на свій смак. За бажанням можна додати цедру половинки апельсина, з неї також дуже смачно, та одну столову ложку кукурудзяного крохмалю. І тепер усе це пробиваю блендером до однорідності. А щоб ще урізноманітнити смаки запіканки, можна додавати мускатний горіх, корицю або цедру лимона. Для сирного шару у мисці з'єдную п'ятсот грам кисломолочного сиру будь-якої жирності. Головне використовувати сухий сир без зайвої сироватки, два яйця, п'ятдесят грам цукру і знову кількість цукру регулюй на свій смак, та одну столову ложку кукурудзяного крохмалю. Також до сиру можна додати кокосову стружку або мак. І знову пробиваю усе це блендером. Тепер порівнюю консистенції. Якщо сирна консистенція густіша, ніж гарбузова, поступово додаю молоко або сметану. Шари мають бути одинаковими за густиною. А якщо потрібно розбавити гарбузовий шар, то тоді додаю води. Форму діаметром вісімнадцять-двадцять сантиметрів застеляю пергаментом. А для того, щоб пергамент краще прилипав до форми, можна його змастити вершковим маслом. Випікати запіканку можна у будь-якій формі, але зручніше у роз'ємній. Якщо ти використовуєш силіконову форму, то це ще простіше, і застилати пергаментом не потрібно.
На дно форми в центр кладу одну або півтори столової ложки гарбузової начинки. Зверху на гарбузовий шар кладу сирну начинку, також столову або півтори столової ложки. І таким чином по черзі викладаю обидві начинки, щоб заповнити усю форму. Тепер якраз у пригоді те, чому важливо дотримуватися однакової консистенції шарів. Якщо одна маса буде густіша, то вона потоне в більш рідкій і осяде на дно. І тоді гарний розріз просто вже не вийде. Хоча на смак це аж ніяк не впливає. Можна кілька разів також легенько вдарити форму об стіл, щоб маса рівномірно розподілилась. Зверху за допомогою шпажки або зубочистки можна зробити візерунок, провести лінію від центру і навпаки. Це за бажанням. Розігріваю духовку до двохсот градусів. Коли кладу деко у духовку, відразу зменшую температуру до ста вісімдесяти і випікаю п'ятдесят-шістдесят хвилин. Орієнтуйся на свою духовку, на обрану форму, на матеріал форми і висоту запіканки. Коли сирно-гарбузова запіканка буде готова, краще ще залишити її у привідкритій духовці ще на хвилин десять-п'ятнадцять. Потім запіканку дістаю з духовки, залишаю трохи охолонути, акуратно дістаю з форми і коли вона вже повністю охолоне, посипаю для декору цукровою пудрою. Отже, сирно-гарбузова запіканка «Зебра». Це не тільки дуже корисно і смачно, але й неймовірно гарно. Цю найніжнішу запіканку можна сплутати з чизкейком, а соковитий і яскравий розріз роблять її чудовим доповненням столу. Впевнена, що навіть якщо ти не любиш гарбуз, у цьому рецепті ти повністю оціниш його ніжний смак, який підкреслює апельсинова цедра. Якщо ти ще не готував осінню запіканку, то обов'язково приготуй. Сподіваюся, вона і тобі також сподобається. Смачного!